На Харківщині окупанти обстріляли навчальний заклад. Близько опівночі ворог атакував ударними безпілотниками по навчальному закладу у селі Довжик Богодухівського району. Зруйнована триповерхова будівля навчального закладу. Виникли дві осередки пожеж, їх ліквідували. Очільник Золочівської громади Віктор Коваленко зазначив, що ліцей значно пошкоджений, поранених та загиблих немає. Правоохоронці вилучили на місці уламки безпілотників. Вночі двадцять сьомого лютого ворог обстріляв один із населених пунктів Охтирського району на Сумщині. Відбулося руйнування з подальшим займанням складського приміщення, де зберігалось насіння соняшника. Щоб дістатись до епіцентру горіння, рятувальники розібрали пошкоджені внаслідок удару конструкції та розпочали гасіння. Пожежу вдалося ліквідувати та врятувати значну частину насіння соняшника. Ніхто з людей не постраждав. Російська армія продовжує крити вогнем мирні населені пункти Херсонської області. Вночі окупанти майже з два десятки разів обстріляли село Дніпровське Білозерської громади. Через це горів будинок, а також є прильоти по місцевому саду. Зранку під удар потрапило село Львове Тягинської громади. Зафіксовано сім влучань з мінометів по інфраструктурних об'єктах та фермі. Постраждалих серед місцевих жителів немає.
Был взрыв, и уже взрывной волной посыпалось все. Мы здесь были до трех часов ночи, тут вот ходили, потому что ничего не понятно, где, что и как. Ну, слава богу, что все живы и здоровы, только стекла, окна. Целый день у нас обстреливали наш район, очень много. Да. Да, но оно в, оно вот в течение дня, оно много было, ну, я не знаю сколько, ну, восемь это точно было. Ночью было, до этого взрыва тоже было, потому что, ну, у нас эхо, где оно и как.
Получается, все перебило. Ну, залетело в мебель, шкаф. Решетка, вот, вот решетку выломала, если вы видите, кусок оторвала. Вот так, да. Ребенок спал, получается, ну, стекло сюда залетело, вот пробило диван и оттуда туда насквозь вышло. Ребенок спал на диване, да. Я же говорю, что.
Уночі рештки ворожого Б П Л А пошкодили електролінію на Полтавщині, внаслідок чого без світла залишилося двісті вісім побутових та чотири юридичних споживачів Лубенського району. Нині фахівці працюють над відновленням електропостачання. Загалом у ніч на двадцять сьоме лютого двадцять четвертого року противник атакував балістичними ракетами «Іскандер-М» з Воронезької області, чотирма керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, однією протирадіолокаційною Х тридцять один П із тимчасово окупованої території Херсонської та Донецької областей та тринадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед», райони пусків Приморсько-Ахтарськ та Курська область Російської Федерації. У результаті бойової роботи протиповітряної оборони знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та одинадцять шахедів у межах Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Хмельницької та Кіровоградської областей.